Розповісти про людину, яка все своє життя присвятила її величності музиці і високо несла моральні орієнтири, просто та водночас і складно, адже йти своїм шляхом до слави і не втратити власних поглядів дуже непросто. Лисак Георгій Захарович саме один з тих митців, які піднялися на п'єдестал пошани і творчої успішності своїм омріяним шляхом та покликом серця.
Георгій Захарович Лисак відноситься до тієї когорти професіоналів, які на власний розсуд можуть міняти історію або ж творити її. Тому що літочислення його творчого шляху іде нерозривно і пов'язане із історією навчального закладу, зокрема із історією музичного відділення. За ті роки, які Георгій Захарович присвятив коледжу, він показав себе як професіонал з великої букви абсолютно в різних планах. Це людина-педагог, учитель, митець, диригент, художній керівник, композитор, організатор і, звичайно, дуже хороший наставник і товариш для багатьох викладачів та студентів. Якщо можна сьогодні говорити про чоловіка як про берегиню, то Георгій Захарович і є берегинею музичного відділу Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу.
Після закінчення Дрогобицького педагогічного інституту почав свою трудову педагогічну діяльність в Уманському педагогічному училищі викладачем хорового диригування та оркестрового класу. Викладачі та випускники тих років пам'ятають, як на всю Черкащину під його керівництвом професійно звучав оркестр народних інструментів. Але доля розпорядилася так, що згодом Георгій Лисак став ініціатором створення та незмінним художнім керівником академічного хору. Він уміло розширив виконавські можливості колективу, оновив та розвинув славні традиції хорового мистецтва. Академічний хор продовжує творчо працювати та удосконалювати свою майстерність, є учасником фестивалів, концертів та додає вагомий внесок у розвиток національного музичного мистецтва.
Лисак Георгій Захарович – спеціаліст високого рівня професіоналізму. Має великий досвід педагогічної роботи, завдяки якому домігся визначних успіхів у вихованні підростаючого покоління, науковому та навчально-методичному забезпеченні виховної роботи, підготовці висококваліфікованих педагогічних працівників. Георгій Захарович – керівник народного самодіяльного колективу академічного хору коледжу, автор музичних хорових творів та обробок народних пісень для мішаного хору.
Минають роки. Учні Георгія Захаровича стали викладачами, вже виховують молоде покоління, яке понесе у світ красу музичного мистецтва. Поряд зі своїми високопрофесійними якостями Георгій Захарович – людина дуже добра, щира, порядна. На нього завжди можна покластися. Його творча енергія, завзятість, талант, відданість своїй справі слугує реалізації благородних ідеалів національної гідності, народної культури та професійного мистецтва.
Понад сорок шість років Лисак Георгій Захарович працює в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. З них двадцять п'ять років, перебуваючи на посаді завідувача відділення, присвятив розвитку та організації виховного процесу на відділенні музичного мистецтва. Викладач, методист, відмінник освіти України, досяг високих результатів у педагогічній діяльності.
Ще з молодих років мав бажання працювати педагогом-музикантом. Для цього переслухав багато народних пісень від рідної мами, співаків-односельчан. Згодом сам брав активну участь у хорових колективах. Навчаючись в інституті, співав у знаменитому хорі «Бескид» під орудою Степана Стельмащука. Керував шкільними хорами. Коледж – це мій рідний дім, якому я віддав більшу половину свого життя. Щасливий, що виховав багато вчителів музики, які працюють в різних регіонах України та за кордоном. Приємно, що ряд моїх випускників досягли вищого педагогічного творчого рівня, стали науковцями, почесними громадянами нашої держави. Дякую колегам за плідну співпрацю, дякую адміністрації, коледжу, директору Ользі Володимирівні за розуміння, довіру та щиру підтримку.
Георгій Захарович відданий душею музиці, а серцем своїм учням. Тому його заняття завжди цікаві, різноманітні, сповнені творчого натхнення та виховання любові до своєї майбутньої професії.
Я не перестаю дякувати Богу, що став студентом відділення музичного мистецтва, адже саме в стінах педагогічного коледжу я зустрів висококваліфікованих спеціалістів, які віддають не тільки свої знання студентам, а й свою душу. Серед них є педагог з великої букви Лисак Георгій Захарович. Це людина, яка допомогла мені по-іншому сприйняти народну музику, хорове мистецтво. Це для мене як нова, досі незвідана і непрочитана книга. Він за досить короткий час зумів пояснити та навчити таким речам, які досі були зовсім невідомими. Зараз, завдяки професійній майстерності Георгія Захаровича, я сприймаю музику як мистецтво, яке буде жити вічно.
Для мене особисто приємним є той факт, що моя мама закінчила педагогічний коледж і була ученицею у Георгія Захаровича.
Тож за відданість своїй роботі, своєму колективу та учням, багаторічну сумлінну працю Георгій Захарович Лисак нагороджений обласною премією імені Олександра Захаренка. Щиро вітаємо вас з нагородою і бажаємо міцного здоров'я, творчого довголіття, подальших успіхів у вашому благородному житті.